Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько я не знімала відео. У нас майже кожен день ішли дощі. Такі зливи були, взагалі похолодало. Ось таки сьогодні трошки розпогодилося, потепліло. І можна пройтися садочком, прогулятися, показати, що новенького нацвіло. Які рослинки ще не показувала, можливо, знайду, покажу, бо рослинок дійсно багато. Ось такий був початок літа, такий похмурий, але все таке було гарненьке, пішло в ріст, такі рослинки насичені. Для нас, садівників, взагалі дуже полегшення, можна сказати, бо не потрібно бігати шлангом, поливати ці рослинки. Ну, лише потрібно зараз буде підживити і обробити від хвороб та шкідників. Ну, рослинки такі насичені водою, для них, як кажуть, таке блаженство. Вони всі такі яскраві, зелені, дуже красиві, дуже. Дивіться, в мене цього року буде квітувати молодило. Взагалі, в мене багато молодил буде цього року квітувати, і мені з ними прийдеться розпрощатися. Ось подивіться, які вже квітконоси. Тут в мене вже дорослі молодилка. Я встигла трошки повідділяти діточки на розмноження, тому що, як то відчувала, як кажуть, що вони, мабуть, заквітують і пропадуть. Таку маю новиночку в садочку. Я чекала, щоб вона розквітла. Це герань садова. В неї такі квіточки і темне листячко. Ось таку новиночку я цього року собі прикупила. Зараз саме сезон квітування чебреців. Дивіться, ось цей з варігатним листячком. Це лимонний чебрець. Дивіться, як він гарненько квітує. Аромат неперевершений, ось так як потрогати, дуже пахне.
Таким яскравим акцентом в цьому куточку садочку в мене росте горець, палітра художника. Дивіться, які красиві листочки варігатні. Ще маю таку новиночку. Це бересклет, але мені здається, що це не арлекін. Я купляла під назвою Арлекін, але ж в мене є інший арлекін. Ну, не знаю, який з них арлекін. Цей дуже такий красивий, насичений колір з таким біленькими, бачите, цяточками на листі. А той, що в мене, він більше із жовтим. Цей дуже красивий. Хочу зразу для порівняння показати вам мій дорослий кущик. Я його так формую невисоким. Оце його листячко. Бачите, він зовсім інший. Хоча також дуже красивий. Так квітує вербейник Олександра. Дивіться, який яскравий, такими жовтенькими квіточками. Квітує так, як і звичайний, зеленим листям. Ще покажу вам Вероніку. Бачу, що вона вже розквітла. Ось така колір такий рожевий. І почала квітувати моя гортензія широколиста хамелеон. В цьому році щось таке не дуже рясне квітування. Подекуди такі квіточки бачу, а інші без квітконосів. Також починають ромашки квітувати. Зараз такий вигляд має арум або аронік італійський. Тому, хто у мене купував, не переживайте, якщо ви бачите, що в нього вже листячко пожовкло, зів'яло. Це його така, як то кажуть, особливість зараз в цей період. Так і має бути. Я ще не обрізала листя, хотіла вам показати, як він виглядає, щоб не переживали. І ось такі в нього качанчики з'явилися, там, де були цвіт. І невдовзі ці качанчики будуть червоненькі. Качанчики я залишу, а листячко потрібно обрізати. Ось така цікава рослинка.
Моя новенька оновлена цього року альпійська гірочка, зовсім маленька. І подивіться, як гарно вже порозросталися на ній різні рослинки. Ось така хохлатка жовтенька тут росте. Так зараз виглядають гейхери. Бачите, вони всі в цвітові. Потрібно буде цвіт зрізати, щоб вони мали дуже красивий і привабливий вигляд. Мені з цвітом вони не подобаються зараз. Так квітує ґрунтопокривна лапчатка. Дивіться, який красивий кущик компактний. Вона низенька і квітує такими жовтенькими квіточками. І зовсім скоро заквітує орегано варієгатне. Така ґрунтопокривна антенарія. Дивіться, як вона сама собі розростається куди хоче. Між камінчиками дуже красиво буде виглядати. Вона вже переквітувала, я квітоноси її зрізала. Ось біля неї квітує такий дрібнесенький очіток. Ось такий цікавий цвіт. Розцвів клематіс. Дуже красивий колір. Він в мене чомусь пізніше в цьому році квітує. Ще ось такі поєднання. М'ята ананасна. Ось таке варігатне листячко. Орегано ауреа, жовтеньке листячко.
Далі молочай вже ось там багатоквітковий зелений, бачите, переквітував. Далі він буде ось такий зелений. Далі ще лисохвіст в мене там квітує такими колосочками. Горець, дивіться, який в нього цвіт. Тут Вероніка сиза, чомусь вона тут не квітує в цьому куточку. Ось така осока мороу, вічно-зелена. Дивіться, між нею як десь м'ятка проросла. Дуже яскравий такий барбарис в мене. І також моя новиночка цього року я недавно тільки посадила, така карликова Вероніка. Дуже красива. Також почав квітувати кореопсис. Він буде дуже-дуже довго квітувати вам. Ось тільки починає квітування. Він наростає таким кущиком невисоким і цвіте ціле літо. Одні квіточки відцвітають, інші починають квітувати. Дивіться, як підріс мій міскантус Голдбар. Вже такий набирає рябенького окрасу. Така гвоздичка, вона також багаторічна, дуже гарно перезимувала. Дивіться, які гарні кольори. Я так собі тут поєднала їх два. Ще маю новиночку, ось такий аліум. Дивіться, яка велика шапочка в нього. Назви я не знаю, купила на базарі в нас. Такі дзвоники Портеншлага ще й досі квітують. Цей куточок мені подобається, такі барбариси яскраві. Бачите, яке поєднання з хвойними і різними багаторічниками. У мене тут дуже густо насаджено, хоча мені це так дуже подобається. Ось така лапчаточка кущова.
Дивіться, як заховалася астільба бордова біля барбарису. Ось так зараз квітує саме. І ось такий в мене тут куточок. Замітила такі шишечки на своїй модрині. Я її обстригала, і вона зараз гарненько так наростає, відновлюється після стрижки. Також моя новенька рослинка в садочку. Ось такий чебрець. Назви я його не знаю, але я надіюся, що хтось мені підкаже, або я знайду в інтернеті, як називається. Він з такою дуже сильною варігатністю. Дуже красивий, ще він в мене не квітнув. Ось так. Дуже багато всяких цікавих рослинок я собі прикупила. І буду ділитися з вами. Така кольорова рослинка хаутюнія. Дивіться, яке в неї забарвлення листячка, саме квітує зараз вона. До речі, якщо потерти листя і понюхати, то запах неприємний, а на вигляд, подивіться, яка краса. Вона є трішки агресором, але я не рахую, що сильним агресором. Її можна і стримувати, виполювати. Ось так, вона тут в мене біля мого ставочка. Ще покажу, як відновилася від зимової такої сплячки. У мене дуже була обмерзла жимолость шапкова варієгатна. Я вже думала, що вона пропаде. Але, бачу, відновилася, напускала новеньких листочків і надіюся, що буде далі в мене вона жити.
І хвалюся знов новиночкою. Це такий барвінок різновид. Таке листячко довгеньке, бачите? І має квітувати таким, цвіт має бути повний, фіолетовий. Квіточка така повна. Ще не квітував, тому не знаю, як має квітнути. Вже імперата така робиться, трошки з червоненьким забарвленням. Квітує ожина Торнфрі безколючкова. Знову буде таке рясне плодоношення. Дивіться, які ягідки. Ось так вона в мене тут плететься, пускає пагони. Монарда червона. Ось така. І дивіться, як гарно квітує війник або куничник овердам. Такий рожевий відтінок колося. Такі колосочки. Бачите, як кущик великий, то й дуже гарно виглядає. Так, і ще одна новиночка. Кореопсис ось таким цвітом. Дуже красивий цвіт. І в нього листя варієгатне. Так люблю варієгатні рослинки, що я не втрималась і купила його. Ну, ви знаєте, повз цієї брунери, ну, неможливо пройти. Але вже красиве листя. Дивіться, яке воно велике і таке яскраве. Дуже класна. Ось така брунерка. І медунечка вже Рахель Верні поправляється. Після цвітіння була така вона некрасива. А зараз вже в неї таке гарне листячко робиться. Такий різновид ломикаменю квітує. Бачите, який ніжний такий цвіт. Дуже красиве листя.
Едельвейс. Дивіться, як прикольно квітує. Ще покажу гумі, як рясно вродило. Вже потрібно буде обірвати його. Дивіться, які ягідки. І хочу показати, нарешті розквітла роджерсія. Пам'ятаєте, я в минулому відео казала, що як вона розквітне, я покажу цвіт. Ось така. Ну, красива рослинка, мені подобається. Дуже подобається її таке каштанове листя. Не знаю, чи показувала, як квітує енотера з варієгатним листячком. Ось тут у мене кущик і дуже гарно квітує. Вербейник пурпурний квітує. Ось такі жовтенькі квіточки і таке бордове листячко в нього. Бачите, він росте таким високим. І бачу, що розквіт мій ще інший сорт кореопсису. Зелене листячко і такі, як у варієгатного, бачу, квіточки. Ну, дуже красивий. Сантоліна квітує, сиза. Це манжетка також квітує. Таке поєднання дуже гарно з медункою, бачите? Кореопсис і медунка.
І тут такий яскравий в мене куточок, ромашечка квітує, голуба, матрикарія ще квітує. Дивіться, які квіточки гарні, такі дрібненькі. І знову моя новиночка, це махровий кореопсис із зелененьким листям. Дивіться, яка гарна махрова квітка. Щось я дуже вже підсіла на ці кореопсиси, бачу, що в мене така невеличка колекція збирається. Спірейка ще квітує. І хочу сказати, якщо постійно підтримувати порядок в саду, обрізати все, то сад стає дуже легким в догляді. Для мене зовсім він невибагливий, мій садочок, так, як то кажуть, і легкий в догляді. Тому я б не сказала, що це така тяжка праця. Буду закінчувати відео, трошки прогулялася. Дуже гарна в нас зараз погода. Нарешті буде вже тепло, передають. Ось забула вам показати також новиночку на штамбі. Клен ось такий. Посадила я його сюди замість тиса. У мене тут тис ріс, і я вирішила сюди клена посадити. Хочу подякувати вам за ваші коментарі, вподобайки. І якщо вам цікавий мій садок, цікаво зі мною, то підписуйтесь. Буду знімати надалі нові відео. Як буде вільна хвилинка, обов'язково зніму ще щось, бо є багато чого показати, але дійсно часу не вистачає. Ось така була невеличка прогулянка. Дякую всім і до зустрічі!